Макс, привіт! Якщо з дівчиною вже декілька місяців вільні стосунки, ніяких атрибутів нормальних стосунків немає. Максимум в кафешці іноді заплачу, і вона запитує, чому я їй не дарую квітів. Чи значить час її зливати? Тобі вирішувати. Якщо така розмова на тебе дуже, так би мовити, давить, так? І якщо для тебе проблема одна така розмова, може зливати. Якщо, знову ж таки, я ж ще питання, яка у тебе мета кінцева, так? Але, як мені здається, ну слухай, ну таке собі, можеш ще продовжувати. Якщо ти щось отримуєш з цієї історії, можеш продовжувати. Але ж дуже сподіваюся, що вона у тебе не єдина. Тому що дуже кумедно виглядає, коли хлопець каже, що у нас вільні стосунки, а ця дівчина протягом багатьох місяців у нього єдина. Знову ж таки, мені здається, так по твоєму короткому питанні, що можна ще історію продовжувати, але ж знову ж таки, якщо з якоюсь дівчиною у тебе вільні стосунки, ну тобто все одно вона тобі не настільки цікава, що ти максимально кайфував. Ти повинен бути все одно у пошуку якомусь. Тобто вона не єдина історія в твоєму житті. Стосовно цього подумай.